Щодня у нас є можливість щось змінити. Спробувати нове. Відкрити для себе невідоме. Побувати там, де раніше не були. Відчути незвідані емоції. Зробити те, що завжди здавалося неможливим. Достатньо лише спробувати. Досить сидіти. Біжи. Досить займатися тим, що не подобається. Знайди справу до душі. Досить витрачати себе на непотрібні речі. Визнач, що дійсно важливо. Досить критикувати, коли щось не так. Візьми і зроби краще. Втілюй свої мрії. Створюй світ таким, яким ти хочеш його бачити. Почни сьогодні.